Новий міні-серіал трилер, від якого неможливо відірватись. Британський трилер про викрадення, де дев'ятирічна донька йде на ночівлю до подружки і зникає без сліду. Це кошмар кожного батька, який тут стає реальністю. Глибока психологічна драма. Чому саме ця дитина? Хто ця таємнича викрадачка і які її мотиви? Мати починає шалену погоню Європою. Поліція тисне, батьки під підозрою. З кожною серією шокуючі таємниці, які збивають з ніг. Ти вже не знаєш, кому вірити і на чиєму ти боці. Всього п'ять серій чистої напруги, нон-стоп, жодних пауз. Кожен фінал – це кліфгенгер, після якого ти миттєво вмикаєш наступну серію. Знято круто, відчувається якість. Не дивно, що критики в захваті, дев'яносто два відсотки на Rotten Tomatoes кажуть, саме так треба знімати трилери. Я проковтнув все за один вечір. Неможливо відірватись. Адреналін просто зашкалює. Це емоційні американські гірки. Готовий до міні-серіалу, який не відпустить, поки не додивишся всі п'ять серій. Записуй назву «Викрадена». Знаходь, вмикай. Це ідеальний трилер на вечір.